Хотите участвовать?
Можна?
Конечно.
За себя, прежде всего.
Майданівська поетеса Марія Волинська. Дивлячись на, я кожен тиждень тут є, дивлячись на це все, мені здається, що рівень наглості нашої влади, рівень байдужості нашого народу на одному рівні. Тому я хочу прочитати майданівський вірш, який будив 11 грудня і так далі. Тоді, нехай, можливо, люди почують ці слова і подумають, що робить з нами наша влада, де наша гідність, де наше майбутнє гарне, про яке ми думали. Прокинься, матінко, буди дітей на варту, бо виїдає очі стид, як дим. Вже час настав, і думати не варто, а треба діяти, щоб не було біди. Боїшся тих, що здалеку лякають, і думаєш, куди від них втікти. А тут в свої світлиці виповзають свої кати, яких ростила ти, ростила хлібом, сонцем і любов'ю, надію клала, віру і тепло, згубили все, що віддане тобою. Війна щодень, ось їхнє ремесло. І не біда, що світ кричить ганьбою, бо їх закони писані для них. Нероби ситі, запеклись двобої і не за кістку, за смачний пиріг. Тож прокидайсь, соромитись не варто, бо покусає волю лютий звір. Буди дітей, нехай ідуть на варту, бо звір є звір, і ти йому не вір, чи він у білій шубі, чи у синій, у нього справжня думка – хижа лють. Пильнуй свій дім до віку і віднині. Він був, він є і завжди йому будь.
Браво.
Дякую.
Молодець, молодець. Щиро.
Я
Мы с вами уже, значит, давние партнеры.
Так, підтримуємо.